Вітаю на сторінці «Меблігроя». Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 сантиметрів. У глибину диван займає 97 см. До комплекту дивану входить три великі подушки. На больцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСВ колір венгетемний. Бильця функціональні і в них є ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану є Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Також в дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце 1,47 см на 1,94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повз, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. На це диван можна обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також змінити колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!